0, 1, 2, 3, 4, 5. Кіт. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Кіт кат. 555 днів пройшов армію, школу життя, після якої поміняв погляд на життя. Все одно не впав на дно лицем гімно. Якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good. Хорошо, шо, шо, чорті шо, хтось скаже, а я скажу, що мені якось пофіг, пофігу нафіг. Fuck, what the fuck, fuck you. Матюкаюсь і каюсь, вірю в небесного Отця Творця Владику. Не проповідь, сповідь, як у церкві, це моя реп-повість. По совісті, на моїй совісті 2015 був призваний на воєнну службу. У 2015 році, 16-17, зловив контуз головного мозку пам'яті. Контузія уже як рідна, відтоді всі свої реп-текста записую у зошит, щоб читати їх з аркушу паперу листу для вас. Якось отак. Мій характер не характерний, це інь і ян, поєднання чорного та білого, доброта в душі і зло назовні, і навпаки, ковпаки, бам-бам, бум-бум, навколо шум, коли злий я, неспокійний демон сатана, всім хана, знищую всіх ворогів недобродіїв, добрий я тоді, коли моїй доброті немає меж. Творю добро, бро, як Ісус Христос, Спаситель Бог, який спасав мене в тяжку хвилину. Життя продовжує йти зі мною, не впав на дно лицем гімно, все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре, good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, якби там не було, всі старі рани зажили і живу далі надалі. У мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, very much, I feel good. Все одно, якби там не було, у мене завжди все добре. Good, very good, хорошо, шо, шо, чорті шо, very much, oh feel good.